Котигорошко. Був собі один чоловік і мав шестеро синів та одну дочку. Пішли сини в поле орати і наказали, щоб сестра винесла їм обід. Вона й каже: «А де ж ви будете орати, я не знаю». Вони кажуть: «Ми будемо тягти скибу від дому аж до тієї ниви, де будемо орати. То ти за тією борозною і йди». Поїхали. А змій, що жив за тим полем у лісі, взяв ту скибу закотив, а свою протяг до своїх палаців. От сестра як понесла братам обідати, то пішла за тією скибою і доти йшла, аж поки зайшла до Змієвого двора. Там її змій і вхопив. Поприходили сини ввечері додому та й кажуть матері: «Весь день орали, а ви нам не принесли обідати». «Як то не принесла? Адже Оленка понесла. Я думала, вона з вами вернеться, чи не заблукала?» Брати й кажуть: «Треба йти шукати її». Та й пішли всі шість за тією скибою і зайшли таки до Змієвого двора, де їх сестра була. Приходять туди, коли вона там. «Братики мої милі, де ж я вас подіну, як змій прилетить? Він же вас поїсть». Коли цей змій летить. А, каже, людський дух пахне. А що, хлопці, битися прийшли чи миритися? Ні, кажуть, битися. Ходім же на залізний тік. Пішли на залізний тік битися. Недовго й бились. Як ударив їх змій, так і загнав у той тік. Забрав їх тоді ледве живих та й закинув до глибокої темниці. А той чоловік та жінка ждуть та й ждуть синів, нема. От одного разу пішла жінка на річку прати. Коли ж котиться горошинка по дорозі. Жінка взяла горошинку та й з'їла. Згодом народився в неї син. Назвали його Котигорошком. Росте та й росте той син, як з води, небагато літ, а вже великий виріс. Одного разу батько з сином копали колодязь, докопались до великого каменя.
Батько побіг кликати людей, щоб допомогли камінь викинути. Поки батько ходив, а Котигорошко узяв та й викинув. Приходять люди, як глянули, аж поторопіли. Злякались, що в нього така сила, та й хотіли його вбити. А він підкинув того каменя вгору та й підхопив, люди й повтікали. От копають далі, та й докопалися до великого шматка заліза. Витяг його Котигорошко та й сховав. От і питається раз Котигорошко в батька в матері: десь повинні бути в мене брати й сестра. Е, кажуть, синку, була в тебе і сестра, і шестеро братів, та таке й таке їм трапилось. Ну, каже він, так я ж піду їх шукати. Батько й мати умовляють: не йди, сину, шестеро пішло та загинуло, а то ти один, щоб не загинув. Ні, таки піду. Як же таки свою кров та не визволити? Узяв те залізо, що викопав, та й поніс до коваля. Скуй, каже, мені булаву, та велику. Як почав коваль кувати, та скував таку булаву, що на силу з кузні винесли. Узяв Котигорошко ту булаву, кинув угору та й каже до батька: ляжу я спати, а ви мене збудіть, як летітиме булава через дванадцять діб. Та й ліг. На тринадцяту добу гуде та булава. Збудив його батько, він схопився, підставив пальця, булава як ударилась об нього, так і розкорочилась надвоє. Він і каже: ну, з цією булавою не можна йти шукати братів та сестру, треба скувати другу. Поніс її знову до коваля. На, каже, перекуй, щоб була по мені. Викував коваль ще більшу. Котигорошко й ту шпурнув угору та й ліг знову на дванадцять діб. На тринадцяту добу летить та булава назад, реве, аж земля дрижить. Збудили Котигорошка, він схопився, підставив пальця, булава як ударилась об нього, тільки трошки зігнулась. Ну, з цією булавою можна шукати братів та сестру. Печіть, мамо, буханці та сушіть сухарці, піду. Узяв ту булаву в торбу, буханців та сухарців, попрощався і пішов. Пішов за тією скибою, за тією давньою, що ще трохи знати було, та й зайшов у ліс.
Іде лісом, іде та йде, коли приходить до великого двора. Увіходить у двір, тоді в будинок, а Змія нема. Сама сестра Оленка вдома. Здорова була, дівчино. Здоров був, парубоче. Та чого ти сюди зайшов? Прилетить змій, то він тебе з'їсть. Отже, може, й не з'їсть. А ти ж хто така? Я була одна дочка в батька й матері, та мене змій украв, а шестеро братів пішли визволяти та й загинули. Де ж вони? Питається Котигорошко. Закинув змій до темниці, та й не знаю, чи ще живі, чи, може, на попілець потрухли. Отже, може, я тебе визволю, каже Котигорошко. Де тобі визволити? Шестеро не визволило, а то б ти сам, каже Оленка. Дарма, відказує Котигорошко. Та й сів на вікні, дожидається. Коли це летить змій, прилетів та тільки в хату зараз. Ге, каже, людський дух пахне. Де б то не пах, каже Котигорошко, коли я прийшов. Агов, хлопче, а чого тобі тут треба? Битися чи миритися? Де то вже миритися? Битися, каже Котигорошко. Ходім же на залізний тік, ходім. Прийшли, змій і каже: Бий ти. Ні, каже Котигорошко, бий ти спочатку. От змій як ударив його, так по кісточки і ввігнав у залізний тік. Вирвав ноги Котигорошко, як махнув булавою, як ударив змія, ввігнав його в залізний тік по коліна. Вирвався змій, ударив Котигорошко, і того по коліна ввігнав. Ударив Котигорошко вдруге, по пояс змія загнав у тік, ударив утретє, зовсім убив. Пішов тоді в льохи темниці глибокі, відімкнув своїх братів, а вони тільки-тільки ще живі. Забрав тоді їх, забрав сестру Оленку і все золото та срібло, що було в змія, та й пішли додому. От ідуть, а він їм і не признається, що він їх брат. Перейшли так скільки дороги, сіли під дубом спочивати. Котигорошко притомився після того бою та й заснув.
А ті шестеро братів і радяться. Будуть з нас люди сміятися, що ми шестеро змія не подужали, а він сам убив. Та й добро змієве він собі все забере. Радилися, радилися та й нарадилися. Тепер він спить, не почує. Прив'язати його добре ликом до дуба, щоб не вирвався. Тут його звір і розірве. Як радились, так і зробили. Прив'язали та й пішли собі. Котигорошко спить і не чує того. Спав день, спав ніч, прокидається, прив'язаний. Він як рвонувся, так того дуба й вивернув з корінням. Узяв тоді дуба на плечі та й поніс додому. Підходить до хати, аж чує, брати вже прийшли та й розпитуються в матері. А що, мамо, чи в вас іще були діти? Та як же, син Котигорошко був, та вас пішов визволяти. Вони тоді: оце ж ми його прив'язали, треба бігти та одв'язати. А Котигорошко, як пошпурить тим дубом у хату, за малим хати не розвалив. Оставайтесь же, коли ви такі, каже, піду я в світ. Та й пішов знову, на плечі булаву взявши. Іде собі та йде, коли дивиться, відтіль гора і відсіль гора, а між ними чоловік руками й ногами в ті гори вперся та й розпихає їх. Каже Котигорошко: «Добрий день, доброго здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш?» Гори розпихаю, щоб шлях був. А куди йдеш? Питає Котигорошко. Щастя шукати. Ну, то й я туди. А як ти звешся? Вернигора, а ти? Котигорошко, ходімо разом. Ходім, пішли вони. Ідуть, коли бачать, чоловік серед лісу, як махне рукою, так дуби й вивертає з корінням. Добрий день, доброго здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Дерева вивертаю, щоб іти було просторіше. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну, то й ми туди. А як звешся? Вернидуб, а ви? Котигорошко та Вернигора. Ходімо разом. Ходім. Пішли втрьох.
Ідуть, коли бачать, чоловік із здоровенними вусами сидить над річкою. Як крутнув вусом, так вода й розступилася, що й по дну можна перейти. Вони до нього: «Добрий день, доброго здоров'я. А що ти, чоловіче, тут робиш?» «Та воду відвертаю, щоб річку перейти». «А куди йдеш?» «Щастя шукати». «Ну, то й ми туди. А як звешся?» «Крутивус, а ви?» «Котигорошко, Вернигора, Вернидуб. Ходімо разом». «Ходім». Пішли. І так їм добре йти, де гора на дорозі, то Вернигора перекине, де ліс, Вернидуб виверне, де річка, Крутивус воду відверне. От зайшли вони в такий великий ліс, коли бачать, в лісі стоїть хатка. Увійшли в хатку, нікого нема. Котигорошко каже: «Отут ми й заночуємо». Переночували, а на другий день Котигорошко й каже: «Ти, Вернигоро, зоставайся дома та вари їсти, а ми втрьох підемо на полювання». Пішли вони, а Вернигора наварив їсти та й ліг спочивати. Коли хтось стукає в двері. «Відчини!» «Невеликий пан, відчиниш і сам», каже Вернигора. Двері відчинились, та й знов хтось кричить: «Пересади через поріг!» «Невеликий пан, перелізеш і сам». Коли влазить дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Як ухопив Вернигору за чуба та й почепив його на гвіздок на стіну, а сам усе, що було наварене, виїв, випив та й подався. Вернигора крутивсь, крутивсь, якось зірвався з гвіздка, кинувся знову варити. Поки товариші поприходили, уже доварює. А чого ти запізнився з обідом? Та задрімав трохи. Наїлись та й полягали спати. На другий день устають, Котигорошко й каже: «Ну, тепер ти, Вернидубе, зоставайся, ми підемо на полювання». Пішли вони, а Вернидуб наварив їсти та й ліг спочивати. Аж хтось стукає в двері. «Відчини!» «Невеликий пан, відчиниш і сам». «Пересади через поріг». «Невеликий пан, перелізеш і сам».
Коли лізе дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Як ухопив Вернидуба за чуба та почепив на гвіздок, а сам усе, що було наварене, виїв, випив та й подався. Вернидуб борсався, борсався, якось уже там з гвіздка зірвався та й ну швидше обід варити. Коли це приходить товариство. А що це ти з обідом спізнився? Та задрімав, каже, трохи. А Вернигора вже й мовчить, догадався, як воно було. На третій день зостався Крутивус, і з ним те саме. А Котигорошко й каже: Ну, та й ліниві ви обід варити. Уже ж завтра ви всі йдіть на полювання, а я зостануся вдома. На другий день ті троє йдуть на полювання, а Котигорошко вдома зостається. От наварив він їсти та й ліг спочивати. Аж грюкає хтось у двері. Відчини! Стривай, відчиню, каже Котигорошко. Відчинив двері, аж там дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Пересади через поріг. Узяв Котигорошко, пересадив. Коли той пнеться до нього, пнеться. Чого тобі? Питає Котигорошко. А ось побачиш чого, каже дідок, доп'явся до чуба та тільки хотів ухопити, а Котигорошко. То ти такий, та собі хап його за бороду, вхопив сокиру, потяг його в ліс, розколов дуба, заклав у розколену дідову бороду і защемив її там. Коли ти, каже, такий, дідусю, що зараз до чуба берешся, то посидь собі тут, я знову сюди прийду. Приходить він у хату, вже й товариство поприходило. А що обід? Давно впрів, пообідали, а тоді Котигорошко й каже: А ходіть лишень, я вам таке диво покажу, що ну. Приходять до дуба, коли ні дідка, ні дуба немає. Вивернув дідок дуба з коренем та й потяг за собою. Тоді Котигорошко розказав товаришам, що йому було, а ті вже й про своє призналися, як їх дідок за чуба чіпляв. Коли він такий, то ходімо його шукати.
А де дідок того дуба тяг, там так і знати, що волочено. Вони тим слідом і йдуть. І так дійшли аж до глибокої ями, що й дна не видно. Котигорошко й каже: «Лізь туди, Вернигоро». А цур йому! Ну ти, Вернидубе. Не схотів і Вернидуб, не схотів і Крутивус. Коли ж так, каже Котигорошко, полізу я сам. Давайте плести шнури. Наплели вони шнурів, намотав Котигорошко на руку кінець та й каже: «Спускайте». Почали вони спускати, довго спускали, таки сягнули до дна, аж на інший світ. Став там Котигорошко ходити, аж дивиться, стоїть палац великий. Він увійшов у той палац, коли так усе і сяє золотом та дорогим камінням. Іде він покоями, аж вибігає йому назустріч королівна, така гарна, така гарна, що й у світі кращої немає. Ой, каже, чоловіче добрий, чого ти сюди зайшов? Я, каже Котигорошко, шукаю діда маленького, що борода на сажень волочиться. Е, каже вона, дідок бороду з дубка визволяє, не йди до нього, він тебе вб'є, бо вже багато людей повбивав. Не вб'є, каже Котигорошко, тож я йому й бороду защемив. А ти чого тут живеш? А я, каже, королівна, та мене цей дідок украв і в неволі держить. Ну, то я тебе визволю, веди мене до нього. Вона й повела. Коли справді сидить дідок і вже бороду визволив з дубка. Як побачив Котигорошка, то й каже: «А чого ти прийшов? Битися чи миритися?» Де вже, каже Котигорошко, миритися? Битися. От і почали вони битися. Бились, бились, і таки вбив Котигорошко дідка своєю булавою. Тоді вудвох із королівною забрали все золото й дороге каміння у три мішки та й пішли до тієї ями, якою він спускався. Прийшов і гукає: «Аго, побратими, чи ви ще є?» Є. Він прив'язав до мотузка один мішок та й сіпнув, щоб тягли.
Це ваше. Витягай. Спустили знов мотуз. Він прив'язав другий мішок. І це ваше. І третій їм віддав усе, що добув. Тоді прив'язав до мотуза королівну. А це моє, каже. Витягли ті троє королівну, тоді вже Котигорошка треба тягти. Вони й роздумали. Нащо будемо його тягти? Нехай лучше й королівна нам дістанеться. Підігмім його вгору, та тоді й пустимо, він упаде та й уб'ється. А Котигорошко й догадався, що вони вже надумали. Узяв, прив'язав до мотуза каменюку та й гукає: «Тягніть мене!» Вони підтягли високо, а тоді й кинули. Камінь тільки гуп. Ну, каже Котигорошко, добрі ж і ви. Пішов він підземним світом. Іде та йде, коли насунули хмари, як ударить дощ та град, він і заховався під дубом. Коли чує, на дубі пищать грифенята в гнізді. Він заліз на дуб та й прикрив їх свитою. Прийшов дощ, прилітає велика птиця гриф, тих грифенят батько. Побачив гриф, що діти вкриті, та й питає: «Хто це вас накрив?» А діти кажуть: «Як не з'їси його, то ми скажемо». Ні, каже, не з'їм. Отам чоловік сидить під деревом, то він накрив. Гриф прилетів до Котигорошка й каже: «Кажи, що тобі треба, я тобі все дам, бо це вперше, що в мене діти зосталися живі. А то все я полечу, а тут піде дощ та град, вони в гнізді й заллються». Винеси мене, каже Котигорошко, на той світ. Ну, добру ти мені загадку загадав, та дарма, треба летіти. Візьмемо з собою шість кадовбів м'яса та шість кадовбів води. То як летітиму та поверну до тебе голову направо, то ти мені і вкинеш в рот шматок м'яса, а як поверну наліво, то даси трохи води. А то я не долечу й упаду. Взяли вони шість кадовбів м'яса та шість кадовбів води, сів Котигорошко на грифа, полетіли.
Летять та й летять, як поверне Гриф голову направо, то Котигорошко йому вкине в рот шматок м'яса, а як наліво, дасть йому трохи води. Довго так летіли. От-от уже й долітають до цього світу. Гриф тоді повернувся додому, а Котигорошко пішов шукати своїх товаришів. А вони вже подались туди, де тієї королівни батько. Там у нього живуть та й сваряться поміж себе. Кожен хоче з королівною оженитися, то й не помиряться. Коли це приходить Котигорошко, вони полякалися, а він каже: "Ви мене зрадили, мушу вас покарати", та й покарав. А сам одружився з тією королівною та й живе.